Символ нашого роду – дідух заввишки три метри встановили у музично-драматичному театрі імені Магара. Долучилися до його виготовлення представниці громадської організації «Запорозькі берегині». А ідея створення з'явилася ще влітку і належить майстрині Яні Яковенко. Вона прагнула зробити великого дідуха, якого ще не було в Запоріжжі. Особисто збирала для його виготовлення пшеницю та сіно і все в'язала в пучечки. Створювали дідуха-велетня два дні.
Це символ нашого роду. Його ноги символізують минулі покоління, які відійшли в володіння вічності. Його середина символізує нас, явний світ, наша сучасність. І його верхівка, зірка символізує наше майбутнє. Тож я бажаю усім запоріжцям, щоб ваше майбутнє було таке ж світлим, яскравим і багатим, як наша різдвяна зірка.
Ми зібрались дівчат, запорозьких берегинь, і тут разом з Яною Яковенкою, Світовітом, з її батьком два дні робили оцей великий-великий дідух для нашого міста. Вважаємо, що це дуже потужний оберег для всього Запоріжжя. Тут сім рядів і шістдесят пучечків. Ми думаємо, що театр його візьме для своїх вистав. Він буде жити, жити і жити в цьому театрі.